Дело дел туменге лачо дівес, драге ромале. Ме палікерав туменге, кай тумен сако курко дикена мари романі програма. Вітаємо вас, шановні телеглядачі програми «Романо джівіпен». Наша сьогоднішня розмова буде присвячена творчості видатного майстра пензля, засновника Закарпатської художньої школи Адальберта Ерделі. Адальберт Ерделі народився двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року у селі Загаття Закарпатської області. Працював переважно в жанрах портрета, пейзажу, натюрморту. Навчався в Будапештській академії мистецтв в Мюнхені. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Ужгороді заснував разом із Йосипом Бакшаєм Ужгородську художню школу, пізніше товариство діячів образотворчих мистецтв у Підкарпатській Русі. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тридцять першому роках жив і працював у Парижі. Пізніше викладав малювання у Мукачівській гімназії, учительській семінарії в Ужгороді. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки працював в Ужгородському училищі прикладного мистецтва.
ERDELI відомий як живописець, якому були відкриті найкращі мистецькі кола Європи. Його творчі шляхи перетиналися із шляхами відомих європейських художників ХХ століття. Натомість, незважаючи на всю привабливість мистецького життя західного світу, ERDELI віддав перевагу Закарпаттю, щоб своїм мистецтвом прославити землю без імені.
Ми знаходимося у художньому музеї, хоча це і зал Бокшая, але вони рядом, бо це такі два, дві людини, що дуже багато створили для того, щоб наш край був культурним центром в Україні. Вертаючись до творчості вже самого Ерделія, він є носієм такого яскравого, яскравої тенденції європейського мистецтва кінця дев'ятнадцятого століття, яка продовжувалася, в принципі, аж до тридцятих, сорокових років, взагалі європейська тенденція була. Це пошук, пошук людини, проблеми людини, красоти, романтизму. Це пов'язано з всіми тима, тими тенденціями, ну, школи реалізму, яка була в Європі, і вже в другій половині дев'ятнадцятого століття пішли пошуки, вже такі досить інтенсивні пошуки. Це ми бачимо в французькому мистецтві другої половини дев'ятнадцятого століття, навіть першої Знаєш, ну, і першої половини дев'ятнадцятого століття в Угорщині, представником школи якої є, являється ERDELI, на той час вже створилося таке дуже власне обличчя.
Художник не може творити, коли його душа мертва, а серце холодне. Він не буде живописцем, якщо його почуття не будуть сприймати кольори життя, гармонії природи, якщо його не будуть хвилювати долі людей. Мистецтво не для мистецтва, не самомета. Воно створюється для того, аби закріпити на полотні життєві цінності, виразити те, що хвилює сучасників. Ось як він сприймав двадцяте століття.
Наприклад, ми вскрили роботу двадцяте століття, це його, його образ. Образ, він як автопортрет зробив образ Європи от між двома війнами, коли, в принципі, був серйозний підйом культурний, але в той же час нависало над людством, ну, над Європою особливості, нависало оця, оця відгуки війни. І все-таки вже тоді видно було, що двадцяте століття, вже в тридцятих роках вже було видно, що двадцяте століття це буде одне із самих важких століть для людства. Воно так і вийшло. І на, на другій стороні, воно як було зарамовано, так воно в музей попало. Просто треба було вже раму приводити в порядок, профілактичні роботи проводились по цій роботі. Ми коли вскрили, то виявили такий вірш, правда, із такими е- літераторськими е- такими прозою, що він, як е- вірний син греко-католицизму, він дарує цю і пише там цілий віршик. Не маю тут під руками, бо треба буде його зачитати. Ну, приблизно це е, описується сама важкість е, моменту, сама важкість віку, сама вся та е, психологічна нагрузка, яка лягає на Європу.
Душа моя сумна безмежно. Люди, ненавидите один одного. Чому? Душа моя бачить за горизонтом вашого земного польоту. Люди, моє слово вічне, один одного любіть. Роми нашого краю не були розпещені увагою визначних художників. Тільки надзвичайно впевнені митці могли собі дозволити таку розкіш, як відображати подібні теми на полотні і включити їх в експозиції виставок. Ромська тема також не відноситься до головної в художній спадщині Адальберта ERDELI, але було би невірно обійти її мовчанням. Ми дослідили, що пан Адальберт кілька разів, будучи європейським художником у повному розумінні цього слова, звертався до цієї теми.
З каталогів, що дійшли до нас, дізналися, що ромській тематиці були присвячені чотири роботи. В Закарпатському художньому музеї зберігаються дві картини, присвячені цій темі: раннього періоду «Циганки» тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік та періоду творчої зрілості художника «Циганин», написаної в тисяча дев'ятсот сороковому році. Ці роботи Адальберта Ерделі дають нам можливість глибше дізнатися про манеру письма, засобів вираження, композиційної побудови картин майстра пензля. Як зазначив сам художник, мистецтво має право створювати новий світ. У своєму сейсмографі є індивідуальним дзеркалом. Тобто через власне сприйняття персонажу показати глибину емоцій людини, її ставлення до оточуючого світу.
Ми знаходимося в залі, який присвячений цьому видатному закарпатському художнику. Є в його творчості, яка представлена в нашому музеї, і е, дві картини, які розкривають нам ромів. Можна сказати, що Адальберт Ерделі своєю пристрасною, бурхливою натурою був подібний до вогня. І ці люди, які теж були надзвичайно емоційними, навіть драматичними, дуже цікавили художника саме якраз на початку ХХ століття своєю яскравістю, своєю барвистістю, своїм фольклором. Можна дивитися в дзеркало і нічого не розуміти, що знаходиться в цьому дзеркалі. А можна дивитися в дзеркало, а дзеркало розказує. Отак розказує про ромський народ Адальберт Ерделі своїми невеличкими двома картинами, виконаними в різні, в різні роки. Це тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, твір під назвою «Циганки», і тисяча дев'ятсот сороковий рік – це «Старий циганин». Можна почати з цього другого твору. Надзвичайно задушевний він і дуже такий ефектний, як в кольоровій гамі, так і в тому, як художник зображує старенького, який сидить із своєю подружкою Люлькою. ERDELI не записав ім'я цієї людини, він просто констатував такий факт. Трапилася йому на дорозі ця людина, вона привернула увагу своєю долею, свої, долею, своїми руками, своїм зовнішнім виглядом, ефектом кольорів і, я би сказала, мудрістю. Ще раніше в своєму мистецтві Адальберт Ерделі звернувся до постатей двох жінок. Це якби момент із життя, от, е, як біжить, біжать вулицею люди. І на фоні цієї коричневої вулиці і такому дуже світлому тлі зображені, мов два метелики, дві жінки. Вони вже не молоді.
І не видно якогось візерунку, ми не можемо визначити, з якої території походить, е, походять ці дві ромки. Ми не можемо сказати, де вони мешкають, чи вони мешкають на Радванці в Ужгороді, яка дуже добре знала Ерделія, чи вони мешкають десь в Підвиноградові, чи вони в якому куточку Закарпаття вони мешкають. Вони такі йдуть рядом і щось між собою поруч, і щось між собою говорять. В цей момент їх зображає художник. Художник підмічає, перш за все, зовнішній вигляд, оцей, е, оці стосунки між ними, їхня розмова, їхній одяг, як вони стоять, як вони в середовищі розташовуються, їхні хустки дуже виразні, е, їхні фартушки дуже виразні, як вони зав'язані, і дуже добре прописана, дуже експресивна міміка. Тобто обличчя, воно якраз відтворює емоції, не тільки руки, ноги, але обличчя – це головне, ті емоції, ті експресії, які внутрі знаходяться у цих двох подорожніх, ERDELI відтворив дуже-дуже виразно. Він стає подібний до угорського мистецтва цього періоду, коли оця така підкреслена, підкреслена якась зовнішність, вона дає таку ноту. Тому що ми дивимося на ці роботи, на, на, ці, на цю роботу, нам не сумно. У нас з'являється приємне відчуття, таке веселе відчуття. Вони, в принципі, не дуже зажурені, вони доволі безтурботні. Вони йдуть собі, як дві справжні жінки, між собою розмовляють.
Своїми спогадами про видатного митця з нами поділилась народна артистка України, балетмейстер-постановник заслуженого академічного закарпатського народного хору Клара Балог.
Їхні долі перетнулися ще далекого тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, коли Клара була ще маленькою дівчинкою і жила разом з батьками-вчителями в будинку школи номер один, в якій у той час викладав і жив ERDELI. Пізніше її вже знаною солісткою танцювальної групи Закарпатського хору і намалює вже видатний художник. Свій портрет вона випадково побачила у Третьяковській галереї у Москві поряд з картиною Пікассо. Ось що вона нам розповіла.
Адальберт ERDELI переїхав сюди із Мукачева, він тут. І він деякий час е, виставляв свої картини, свої роботи у першій школі, зараз та, що на набережній, е, українська школа. Значить, е, в цій школі на третьому поверсі є великий світлий зал. І то ті роки, в тридцятих, сорок, тридцятих роках, в Ужгороді не було такого е, зала, е, де би виставляти картини і де би зустрічатися. І тому там, на тому третьому поверсі, був дуже хороший директор цієї школи, чех Ян Жига.
І він їм дав цей, значить, там, бо я для, для зала рисування, і там збиралися і Коска, і ERDELI, і Бокшай, і, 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 е, і Борецький, і Манайло. Вони всі там збиралися і там виставляли картини, і там вели уроки малювання в Ужгороді. Бо тоді, тоді, знаєте, таких будинків то лише один з тих роках була. Так що я туди з тих років знайома, і тоді він, він малював, але він знав нашу сім'ю, мене знав добре, і при радянській владі, значить, готувалася декада українського мистецтва і культури в Москві, і він написав мій портрет, бо я вже тоді танцювала в Закарпатському хорі, мала такий костюм національний, і я його дуже морально підтримувала, бо е, його не дуже признавали, бо він був модерний е, художник. Але ця картина, як він її зробив, він її приготував до декади української культури і мистецтва у Москві до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. І вона, ця картина, виставлялася на декаді у Москві у Третьяковській картинній галереї. І ми самі виступали на, на, на цій декаді, і, звичайно, Закарпатський хор пішов в Третьяковську, на Третьяковку, то перше діло всі пішли туди. І я особисто побачила, що там була моя картина рядом із картиною Пікассо.
Мистецтво любить різноманіття, як з історичної, так і з національної точки зору. Художник живе атмосферою своєї країни, своєї, свого оточення, рідної природи. Кожний народ має свій національний стиль, національний характер. І як висока інтелігентна особистість, Адальберт ERDELI мав багато друзів серед ромів. Особисто товаришував з Кароєм Патокі, примаш-скрипалем ресторану «Корона». Їхні взаємовідносини були настільки тісними, що коли ERDELI помер, Карой організував кращих музикантів, які проводжали митця в останню путь. Ми відшукали серед музичних знавців людину, яка змогла зіграти нам улюблену мелодію ERDELI. Ним виявився Тиберій Горват, непересічна особа, яка є хранителем всіх популярних мелодій, шлягерів, починаючи з тридцятих років двадцятого століття і до сьогодні.
Вот эта мелодия была любимая мелодия, одна из любимых мелодий Бела Бача ERDELI. То есть это французская песня, мелодия с венгерским текстом. Его исполнялись венгры, даже пластинки были такие, по-венгерски называлось «Párizsban szép a nyár», a Tramról már fényárban áll, вот так слова. Это была любимая, одна из любимых мелодий.
Дійсний художник ніколи не копіює дійсність, а по-своєму відтворює її. Для цього він використовує різноманітні засоби, техніку. Основна мова живопису – колір. Ним дається характеристика образів. Саме кольорова гамма діє на глядача. Але в основі кожного мистецького твору є ідея, думка. Ідея диктує вибір композиції, колорит, малюнок і пропорції. Народження дійсного твору мистецтва неможливе без таланта. І ми пишаємось тим, що талант ERDELI не оминув ромську тему. Сьогодні ми розпочали нову рубрику, а саме ромська тема в образотворчому мистецтві. У наступних наших передачах ми розповімо про історію появи картин, в яких зображено ромів на полотнах Караваджо, Доре, Меріме та інших широко і маловідомих художників. А сьогодні ми прощаємось з вами. Цікавого, насиченого кольоровими фарбами життя. Успіхів у всіх ваших починаннях. Ви дивились черговий випуск програми «Romano джівіпен». Тумен дікена замарі романі програма «Romano джівіпен». Амен да адієва керага стуменге пало Адальберт ERDELI, ада художникос гіно Олег Гірешнедер пре Закарпаття. Да адіве амен кездиндям варесоннейво, варесоннейво пренгалорома, но начак пренгалорома. Сарамен дикха змінгтео баре художника пісиннас палорома. Он калега сикавнас лероменге барі патів. Но да адіве ма када чак як шукар історія. А ме мангав туменге міє тумен пескері шукар історія. Тумен дикена мари романі програма ма правер курко. Межуже і лестар мангав туменге лесомна куне девлорестар. Бахтало дживипен, тебут стіпен. Міадинел тумен осомна куно девлоран де тумари бувті. Наша передача підходить до кінця. Гарного вам настрою, успіхів у житті, роботі. До зустрічі наступного тижня.